Ви знали, що в Україні існують безногі ящірки? Саме таку я вчора зустрів. Хто знає, що це, хто це? Веретільниця ламка або ж гладун. Чому саме ламка? Тому що має короткий ламкий хвіст, який відкидає при небезпеці. Це єдиний спосіб, яким вони можуть захиститися. Вони не надто швидкі та й не отруйні. До речі, якщо придивитися, ця особина нещодавно відкидала хвіст. Це порівняно велика безнога ящірка зі змієподібним тілом довжиною до 50 см. Веретільниця ламка холоднокровна тварина, тому для підтримання функціонування органів і м'язів їй потрібне сонячне тепло. Харчується дощовими черв'яками, голими слимаками, багатоніжками, мокрицями та комахами. Це яйцеживородна ящірка. Це коли ембріон розвивається всередині яйця, яке в свою чергу знаходиться в тілі матері до моменту вилуплення. Ця стратегія є проміжною між стратегією живородних та яйцекладних тварин. У зимовий період, коли сонце вже не гріє, а їжі стає дуже мало, веретільниці впадають у стан заціпеніння. У норах під камінням може збиратися до 30 ящірок, які разом переживають зиму. Якщо вам цікаво більше дізнатись про незвичайних тварин України у такому форматі, то підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.